Якщо вгадуєш, скільки в нього елло на фейсіті, отримаєш 500 гривень. В тебе є 2 хвилини, щоб взяти безліч запитань, і 3 спроби, щоб вгадати, яка в нього кількість елло. Можеш починати. Скільки це часу? 11 початку. Добре. Які це карти, звичайно, граєш? Граю. Все. Копируєте, попадаєш. Усе. Добре. Сколько у тебя у тебя есть э, рейтинг в правильном просто? Нет. Ты не играл, да, только фейс, да. Нет. У тебя 10 уровень? Да. 2500? 2700? Yes. Yes. Больше 3000? Да. Ну давай, ты две спроби давай бо ты так. Было три спроби, а ты уже 6 выкрустал. Давай еще. Давай еще две спроби в тебе. Больше 4000? тысяч. Нет. Хорошо, тогда мне 2 спроби, да, еще? Да. 3500? Да. Ровно 3500. Да. Да. Все правильно. <реш> да, easy? Ну, да, да. Ну, Тривай. А реально? Да. Справжні. Все, підписуйся на канал, той хто напише популярний коментар, то отримає 600 гривень промокода на АКС Google Кейс і зможе вкратити собі такий кейс.